Доброго вечора! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу для вас зробити розклад на тему «Я і ти, що між нами?» Що між нами? Перший, другий варіант. Загадайте. Ви можете загадати любого чоловіка, можливо, хтось хоче загадати, можливо, і жінку. Ну, будемо дивитися, що вийде, то вийде, і що побачу, я вам розповім. І, можливо, це для вас буде просто цікаво або чимось допоможе. Давайте перший, другий варіант. Так, другий варіант ми приберемо. Перший ми залишаємо. Перший варіант. Так, починаємо. Так, подивимось і почнемо. Ух ти, карта вилітає. Так, що між нами? Перший варіант. Карти сипляться, випригують. Ух ти, щось, це вже руки. Так, я і ти, що між нами. Загадайте будь-яку людину. Ух ти. Угу. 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 Цікаво, давайте будемо дивитися. Що між вами? Так, ще цікаво. Так, що між вами? Ну, по-перше, чого, кого, чого тут стосується? Для кого, для кого підійде? Хм.
Цікавий варіант. Так, продовжимо. Чого, кого це тут може стосуватися? Так, вибачте, трошки відволіклась. А, скажу так, по цьому варіанту і більше, і більше мені хочеться сказати, кого і що стосується, що між нами. Наразі люди по цьому варіанту не спілкуються. Щось могло трапитися. Зовсім. Тобто тут, як, щас я сформулюю, люди, які навіть не знають, де один одного, ну, не то, що один одного не знають, да, можливо, не знають, не знайомі, можливо, сталося щось в житті, коли люди розійшлися і наразі зовсім не знають, хто, де, коли, навіщо. Навіщо? Ось і все. Можливо, хтось колись когось шукав, але це було, знаєте, як в темному, темний ліс. Я шукаю, як в темному лісі, не можу знайти. Що тут може стосуватися? Тут родин, родинні зв'язки. Тут, я б сказала, родина. А, родина, родина, родина. Мені хочеться сказати, що, наприклад, з цієї сторони тут е, дитина, яка, можливо, шукала своїх батьків. Батьків. Ось і все. А це коли щось в житті, можливо, трапилось, щось таке трапилось, коли залишили дитину, щось трапилося, і дитина була залишена, десь залишена жити без батьків. Ну, наприклад, я можу прочитати так. От, а, чоловік і жінка, щось було, чоловік і жінка. Тут можна прочитати як лікарня, коли народжується дитина і її по якимось причинам віддають. Віддають. Ну, по-перше, тут або була а, якась аварія, щось могло статися різко, або аварія, або погиб, а, коли погибають батьки, і дитину віддають в дитдом, наприклад. І нарешті, ну, дуже може цей варіант підійти, і ну, не, не нарешті, а можливо, можливо, дитина і шукала родину свою, матір свою. Хоча тут йдеться і про чоловіка, тут, можливо, і батько шукав, можливо. Як знайти, хто я, знайти свій рід. Ну, наразі ви зовсім, можливо, навіть не знаєте, де знаходяться ваші батьки. А, <laughs> Так, знаєте, так здається, що інф-, якщо людина шукала по цьому варіанту своїх батьків, інформація як затемнена, або було ж, було дуже тяжко знайти щось таке. А, пу-пу-пу-пу. Наразі ви не разом, сім'я не разом, і батьків чомусь не вда-, не вдалося знайти, як в тумані. І по цьому варіанту, я б сказала, дитині дуже, ну, можливо, вже це дорослий вже, ну, людина вже не дитина, а, наприклад, вже доросла людина, але тут, ну, така історія, коли дитина шукає своїх батьків. Ну, я б сказала, що от, от цієї людини, да, на той даний момент був вибір, якась ідея, якийсь вибір. Можливо, можливо, це підсказка. Я б сказала так, що якщо це жінка, да, вона була на виборі, або було два чоловіка у неї, щось таке, якась, або вийти заміж, ну чому щось сталося, що, щось сталося, щось трапилось, що людина не вийшла заміж. І тут просто, знаєте, по такій карті я б сказала, що дуже різко трапилось. Ну, йдеться, знаєте, як аварія. Можливо, аварія, коли народжується дитина, і дитинка, ну, або не було родичів, і дитинку віддають, кудись віддають, ну, не кудись в дітдом, можливо. І все, між вами зараз нема зв'язку, зв'язки втрачені. Тобто, тобто я, я б сказала, дуже швид, швидке народження і дуже тяжко наразі знайти і як знайти свої зв'язки. Між вами ось така прірва, ви не знаєте, де ваші родичі. Так, я вибачаюсь, якщо це я довго кажу. Наразі е, людина, ця, яка шукає батьків, вже доросла, вже доросла, самостійна доросла. І, знаєте, тут хочеться сказати, я шукаю, от я як, знаєте, я блукаю сам в житті, і я хочу знайти, хто я, хто моя родина. Я б сказала, от по цьому варіанту ви йдете, знаєте, як я все починаю з нуля. От ви, до речі, можете строїти свою, свою родину, і ви можете, я от хочеться сказати по цьому варіанту, ви як, знаєте, родоначальники є такі, там, там в сьомому поколінні там, родоначальник, да, якоїсь родини. Ось ви можете зараз бути родоначальником, тобто з вас ви там одружитесь, да, там, чи женитесь, і ви можете от, як лучик почати нову, як ну, писати нову історію своєї родини. У вас просто по цьому розкладу, знаєте, стало як ноль, як обнуління вашого роду, я б сказала, щось трапилося. Дуже різко.
На карти у вас не дуже, не дуже погані, ви не, я вам, <clears throat> як змогла трошки, вибачте, розказала, що це тільки початок. Ви, ми, ви можете бути, бути, ще повторюсь, родоначальником, і вас будуть, будуть пам'ятати ваші діти і онуки. Ось так, такий варіант. Вибачте, що довго. Так, дякую, що ви мене продивились. Бажаю вам щастя, вдачі і всього гарного. Так, давайте подивимось другий варіант. Я і ти, і що між нами. Другий варіант. Так. Я і ти, що між нами. Так, бачите, да? Дві карти добре. Зразу вийшли дві, добре. Ух ти. Ух ти. Дуже теж цікавий. Ой, а тут прям, знаєте, мені що хочеться сказати. По цьому, цьому варіанту мені здається, що я бистренько, прям така, знаєте, ідея виникла. А це як продовження, можливо, першого варіанту, тому що тут теж йдеться про родину. Людина шукає свою родину. Що між нами? Я вам скажу так, що про ту людину, яку ви питаєте, це, от мені хочеться сказати, мати. Тут вийшла імператриця, мати, або бабуся, або та жінка, ну більш хочеться сказати та жінка, яка мене народила. По-перше, її вже нема на цьому світі. Я не знаю, знаєте ви, не знаєте, шукали ви, не шукали. Що між вами? Між вами, ну, по-перше, це зв'язок. Це ваш зв'язок. Я б сказала так, все, що трапилось в вашому житті, це, я б сказала так, прописано, знаєте, як вищими силами. Да? Є, є Бог, вищі сили, це є, це є.
Відмовлятися від того, говорити, що ні, я б сказала ще, ваша книга вашої книги долі прописана, от було прописано, щоб ви народилися так в такої родини. Ось, ось і все. Думок ніяких у цієї людини про вас нічого немає, вона нічого не думає, тому що її прям нема. Все, ноль, її нема наразі. У вашому житті або було, або буде по дії, вашим діям, чому я тут трошечки більше виложила карт, ви захочете узнати, ну, зна, ну, я хочу знати, хто і де моя матір. Це буде відкритий шлях, вам не свише, я б сказала, надається така змога. Вона бистра, коротка енергія діяти і пізнати свою матір. Та матір, на яку ви, дож, ну, ви вам боляче, та це коли, як знаєте, загоїти своє серце. Я хочу пізнати, побачити, ви її фізично вже не побачите, але ви, ну, получите інформацію, де вона, можливо, де вона захоронена, щось таке. Ну, якусь інформацію, хто у вас, де вас народив, народив, та, хочеться сказати, та, яка мене залишила, а, ви дізнаєтесь, хто вона, можливо, навіть дізнаєтесь родину, родинну історію. Ось така, по другому варіанту, чимось схожа на перший варіант, історія. Я по першому казала, що ви як будете родоначальник своєї, ви, ну, зробите початок з своєї родини, да? Тобто був такий, ну, знаєте, як зв'язок трош, трошки прирваний, але ви починаєте все з нуля. З нуля. Вам прям дається шанс з нуля, щоб ви розуміли, душа прийшла от виконати от так, ось так, ось такий вирок. І ще, знаєте, я б сказала, повторюсь, як стоїть якась печать, або ви дізнаєтесь якусь історію, можливо, ваша матір розсталася з вашим батьком, можливо, щось там трапилось, можливо, була аварія, щось ви узнаєте, можливо, вона щось з собою зробила в пориві, знаєте, і коли вас залишала. Ви щось дізнаєтесь. І якийсь, мені хочеться сказати, якийсь родинний герб. Або ви про родину знаєте, якась родина, знаєте, якась у кожної родині є якісь документи або якийсь герб, щось ви таке побачите, мені хочеться сказати. Стоїть як на вас печатка. У вас тут все нормально, ви дуже продуктивна людина. Якщо ви представляєте свою матір, ви її вирисовуєте, знаєте, як гарну жінку, таку добру, гарну, з таким, таким якимось, хочеться сказати, русявим волоссям, такий образ. Все.
Дякую, що ви мене прослухали. Вибачте, що я якось так довго розповідала. Я дякую, що ви зайшли на мій канал, що ви мене прослухали. Можливо, вам це чимось допоможе. Я вам бажаю успіхів, щастя, стройте свою родину. Бачите, які у вас карти гарні. І вищі сили. Вас, ви як під присмотром вищих сил. Ну, я вам скажу, всі ми під присмотром вищих сил, а вам надається дуже ем, різка, спонтанна така енергія. І ще я вам скажу, буває, от мені щось хочеться ем, сказати, от як я бачу, що такий малесенький нюанс. Тут, ну чому малесенький нюанс? Ви були як дійсно відрізаний від родини, тому ви були там в дідомі, я так полагаю, більш сказала б, що тут у вас, до речі, дуже закалений характер, дуже такий вольовий, дуже вольовий характер. Це вас закалило, можливо, це і є для вас. Ну, як пройти урок, треба пройти урок. Вас відрізало, але ви починаєте спочатку. Вам тяжко, але не треба, щоб було вам тяжко, бо ви могли... Ну, знаєте, коли матір кидає і дитина ображається, не треба вже ображатися, щоб вам в житті стало легше, і ви е, наразі, знаєте, як, щось я вам скажу так, от як по, по тій карті, вам треба просто її, цю жінку, хочете знайти, ви її знайдете, я вам вже сказала, ну, простить і все. І життя заново, по шуту. Шут – це нульовий аркан, це все почати заново. Ох, о, наговорила ще, ще довше наговорила. Вибачте, якщо довго, я буду старатися казати бистро, кра, можливо, якось краще. Так, я дякую, що ви мене прослухали. Серце болить ваше, да? Так, давай. Угу. Ясно. Так, давайте. Дякую. Тихого вечора, натхнення. Все буде Україна. Угу. І до нових зустрічей. До побачення.